Вітаю, шановні друзі! Що потрібно знати перед купівлею автомобіля в Німеччині? Що таке eVB номер, чим він важливий для вас і чому без даного eVB номера не можна зареєструвати автомобіль в німецькому МРЕО Kfz Zulassungsstelle? Кому цікаво, зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал АДВОКАТ ДЕМЧЕНКО ЮРІЙ. Друзі, як ви знаєте, я, окрім того, що являюсь юристом, ще й являюсь спеціалістом в сфері страхування. І буду вам розповідати про дуже цікаві речі з практичного життя українців в Німеччині. Почнемо з такого поняття, як eVB номер і чому він важливий. eVB номер – це відповідний семизначний номер, який складається із букв і цифр, який видають страхові компанії в Німеччині і без якого ви ніколи не зареєструєте ваш автомобіль в німецькому МРЕО Kfz Zulassungsstelle. Чому? Тому що так передбачено німецьким законодавством. І для того, щоб поставити на облік автомобіль в Німеччині на німецькі номери, вам потрібен номер eVB номер. Що таке eVB номер? Це Vorläufige Deckung, попереднє покриття або договір попереднього страхування. Сам по собі eVB номер не являється окремим договором страхування. Даний номер дається вам для того, щоб ви поставили ваш автомобіль на облік. І після цього, коли ви отримаєте німецькі номери, звернулися в страхову компанію і вже підписали нормальний повноцінний договір і визначили всі умови вашого страхування. Це дуже важливо. Що потрібно знати про eVB номер? Чи можна їздити на німецькому автомобілі, якщо у вас був eVB номер, ви його поставили на німецькі номери, але ще не уклали договір страхування? Так, можна. Скільки діє eVB номер? eVB номер діє в залежності від того, в якій компанії ви його отримуєте. В деяких компаніях він діє трішки більше, в деяких трішки менше. В середньому це десь від трьох до шести місяців. В деяких компаніях може бути і більше. Це потрібно пам'ятати. Далі, чи являється і чи гарантує eVB номер вам страхове покриття в разі, якщо виникне Д Т П після реєстрації в німецькому МРЕО і до підписання основного договору? Так, покриває, але з певними нюансами, які потрібно буде знати, як мінімум те, що вам потрібно буде оплатити страхову премію. Але страхове покриття у вас діє, і тому ваш автомобіль являється застрахованим. В цьому і суть німецького законодавства, яке передбачає, що автомобіль не можна зареєструвати і поставити на німецькі номери, не маючи цього eVB номера. Тому даний eVB номер, він дуже-дуже важливий. Якщо ваш автомобіль, наприклад, ще на українських номерах, то окрім розмитнення і тюфу, який, е, тобто технічного обстеження, який ви отримуєте у відповідних організаціях, які проводять тюф, е, вам ще потрібен буде цей eVB номер. От, пам'ятайте про це, друзі, це дуже і дуже важливо. З повагою, ваш АДВОКАТ ДЕМЧЕНКО ЮРІЙ.